Пожежі в природі, баггі на зразок Томкара для захисників, школа гідів та амбасадорів Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Через потепління в екосистемах області все більше пожеж. Попри заборону, люди продовжують спалювати суху рослинність. Минулої доби бійці Де Ес Ен Ес сім разів виїжджали, щоб загасити вогонь. Пожежі були у Калинівці, Шаргороді, Тульчині, в Гайсинському, Тульчинському, Вінницькому районах та у самій Вінниці. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, що потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки і не провокувати пожеж у природних умовах. За випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Якщо ви стали свідком пожежі, негайно повідомте про це за номером сто один. Створити амбулаторну психіатричну допомогу на базі кластерних закладів Вінницької області планують вже цього року. Вінницький госпітальний округ складається з семи кластерних лікарень, семи надкластерних, дев'ятнадцяти загальних лікарень та один заклад екстреної невідкладної допомоги. Також на Вінниччині розширюють мережу реабілітаційних відділень для поранених захисників. На початку цього року у Могилів-Подільській громаді вже презентували сучасне реабілітаційне відділення. Створили центр з відновлення й у Тульчинській лікарні. Для лікарів, які займаються реабілітацією, проводять спеціальні навчання. На Вінниччині планують розбудовувати мережу реабілітаційних закладів та центрів психічного здоров'я, інсультних центрів, відкриття нової будівлі регіонального кардіоцентру, а ще відкриття у лікарнях палати героїв.
Саме завдяки нам ввели в програму медичних гарантій два пакета по трансплантації. І якщо ми в програмі пілотного проекту отримували в рік за трансплантацію близько трьох мільйонів гривень, то сьогодні по пакетам це чотирнадцять мільйонів. Чим більше трансплантацій, тим більше коштів зайде в лікарню. Це одна складова. А друга – це двадцять врятованих життів, в яких прогноз був вкрай неблагоприятний. І це в період війни.
Якщо ми говоримо про роботу в сфері психічного здоров'я, те, що сьогодні роблять наші фахівці і повертають до нормального існування і бійців, і їхні сім'ї, це теж величезний виклик, і ми розуміємо вашій спільноті професіоналів, що це виклик на десятиліття. І що сьогодні поруч з фізичною реабілітацією ми повинні йти в ногу з психічною реабілітацією.
Літню кухню переобладнав у міні-цех з виробництва дронів та зарядних станцій. Десятикласник Дмитро Слободяник з Крижополя уже рік як волонтерить на українські збройні сили. Хлопець нещодавно включався в ефірі нашого телеканалу. Але детальніше про свою роботу розповів знімальній групі. Про те, що спочатку взявся робити телескопи. Потім самотужки навчився комплектувати квадрокоптери. Для того, аби ні в кого не просити гроші на запчастини, організував однокласників та друзів і з вертепом пройшов навколишніми селами, наколядувавши сто двадцять дві тисячі гривень. І за ці гроші вже зробив шість таких необхідних для розвідки дронів, які допомагають бійцям на передовій долати ворога.
Уже більше двох місяців, як професійно виготовляє дрони для Зе Се У, а от керувати ними лише вчиться. Десятикласник Дмитро Слободяник вирішив бути корисним українському війську. Школяр самотужки опанував виробництво квадрокоптерів.
Я підпаюсь більшими проводками, довшими, щоб подовжити шлейф. Сигнал відео передавати в окуляри, шолом, екран оператора.
Апарати Дмитра мають дальність польоту до десяти кілометрів. Хлопець слідкує за новинками у виробництві дронів та намагається сам назбирати на комплектуючі. Так узимку завдяки колядкам та щедрівкам разом із друзями зібрав чималу суму.
Сумарно нас збирали сто двадцять дві тисячі. Е, нас дуже так радо зустрічали. Всі гроші пішли на комплектуючі до дронів. Е, на ці кошти було зроблено вісім дронів. Зараз зроблено тільки шість, зараз два буду доробляти.
За підтримки місцевого волонтерського фонду дрони хлопця відразу їдуть на фронт. Запитів на цю техніку чимало і від односельців, які зараз на війні.
По запитам, от, там, можуть звернутися там, в когось дочка, може звернутися там, тату треба, брату треба. Е, то все, типу, допомагаємо, по можливості надсилаємо декілька штук, тому що, типу, один дрон – це нічого.
Дрони, телескопи та зарядні станції. Дмитро береться за виробництво усілякої техніки, яка може бути корисна захисникам і, як може, робить її дешевшою.
тридцять три тисячі гривень. Мені обходиться зарядна станція п'ятнадцять тисяч з зарядкою, з інвертором і з, з акумулятором на тисячу триста ват годин. Це все збирається, відправляється.
Вчить працювати з паяльником свого друга, аби швидше виробляти дрони та зарядні станції.
Щоб допомагати нашим воїнам на фронті. Тестуємо ємність акумуляторів. Складаються такі акумулятори, кількість їхня, щоб знати, яка ємність акумулятора, ну, павербанку, наскільки він розрахований.
Літню кухню, яка зараз слугує Дмитру за майстерню, планує переобладнати на міні-цех, бо хлопці з передової на ремонт відправляють мавіки та дорогі прилади нічного бачення. Ще школяр хоче самостійно робити комплектуючі для дронів, аби прискорити їх виробництво та постачати на фронт якомога більше необхідних для перемоги над ворогом апаратів. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Швидкісні багі на фронт для бійців виготовляють волонтери у Жмеринці та проєктують машини за технологією американського «Томкара», який стоїть на озброєнні ізраїльської армії. Автомобілі можна використовувати для евакуації поранених, підвозу Б К чи для розвідки, бо ці машини тихо пересуваються. Таке баггі розраховане на семеро пасажирів та на евакуацію чотирьох поранених. Також на баггі встановили евакуаційні ковші. І детальніше про розробку поговоримо з Олегом Перепечаєм, розробником баггі. Вітаю вас!
Вітаю.
Чим саме ваша розробка відрізняється від звичайних баггі?
Дивіться, ми займаємося даним проектом близько п'яти місяців. Проект досить складний, бо це е, нова справа для нас. Е, чим ми відрізняємося, що е, ми пішли по більш складному шляху. Е, є дуже багато було готових проєктів, е, але ми захотіли зробити власний проєкт, який був не похожий на всі. І ми е, зробили на багі, поставили задні понижаючі редуктора. Всі в Україні, які роблять баги, да, вони класні баги, але є проблема, що ці полуосі, е, їх рве часто. У нас стоїть бортовий задній редуктор, де йде пониження, де швидкість багів е, ну, якби нижча, дев'яносто-сто кілометрів, але цього достатньо для тих умов. Але вона має дуже тягові зусилля, набагато кращі, о, і ну, вона краще себе веде в тих умовах, е, польових, в болоті, де болота, ну, де наші захисники воюють.
Тобто вона е, більш безшумна і може здолати от якісь е, більш таке е, складне бездоріжжя, скажімо так.
Так, да, вона має більш, більшу прохідність. Благодаря цим бортовим редукторам вона може ну, більш в екстремальних умовах використовуватися.
Вже п'ять місяців, я так розумію, ви розробляєте такі багі, правильно?
Так, да, саме так.
Скільки людей працює над розробкою?
Е, ну, цей проект якби новий, тут цех, ми якраз тільки перейшли, п'ять місяців як в ньому знаходимося. Працює поки що три людини, тобто конструктор наш, я і зварювальник над цим проектом. Коли ми його все випробуємо, відповідно буде набрано ще працівників, щоб можна було ну, більше зробити даних автомобілів і передати на фронт.
А скільки на даний момент вже виготовили?
Їх поки що це, що ззаді, позаду мене знаходиться, це перший екземпляр. Тобто його потрібно ще випробувати. Він десь вже знаходиться на завершальній стадії, бо автомобіль повністю з нуля проєктувався. Тобто поки що це є один автомобіль.
Нагадайте, будь ласка, ще, які саме завдання може виконувати така машина?
Машина розроблялася для полювання на шахедів, щоб ставиться кулемет і можуть там три бійця, ну, полювати за, за шахедами. Друге, для підвозки Б К і евакуації поранених. Там є евакуаційні ковші, які дозволяють два поранених бійця по боках покласти і, можливо, ще два в кузов. Тобто для бистрої евакуації в таких е, жорстких умовах бойових.
Ми вам дякуємо.
Будь ласка, дякую вам.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Олег Перепечай, розробник «Баггі». У другому етапі всеукраїнських змагань пліч-опліч змагаються учні громад області. Свої вміння грати у волейбол, баскетбол, футзал та черлідинг показали учні Сутисківського ліцею. Півсотні учасників спортивних змагань отримали можливість пройти до обласного туру.
Лише один місяць тренувань і команда дівчат черлідерш Сутисківського ліцею виборола перше місце у другому етапі змагань в рамках проекту «Пліч-опліч». Усі школярки займаються спортивними танцями, тому опанувати черлідинг їм було нескладно.
Я дуже рада, що цей проєкт об'єднує так багато дітей, які можуть і хочуть займатися спортом. Особисто я перший раз беру участь у черлідерстві і скажу чесно, це любов з першого погляду.
Владислав Рудишин – капітан волейбольної команди, яка теж готувалася до обласного туру. Спортсмени, як і черлідерші, зайняли перше місце у змаганнях.
Ми змагалися з декількома командами школи. Це було дуже весело і це був неймовірний досвід для мене на майбутнє. Думаю, що на районному рівні нам буде не легше, але й не важче.
Сутисківська громада на всеукраїнських змаганнях виставила п'ять команд з футзалу, жіночого та чоловічого волейболу, баскетболу та черлідингу.
Всеукраїнська ліга змагань пліч-опліч, на, як на мене, це є е, олімпіада в мініатюрі. Це Олімпійські ігри в мініатюрі. Ми маємо доказати російському агресору, що ми нація непереможна, не дивлячись на всі ті біди і проблеми, які вони нам створюють, ми живемо, ми розвиваємося і ми Віримо у перемогу.
Вінниччина входить до п'ятірки лідерів за кількістю команд-учасників. На змагання їх зареєструвалося тисяча дев'ятсот тридцять дві.
Цей проект подарував саму яскраву палітру емоцій, які тільки може отримати учень, перебуваючи в навчальному закладі. Тому що яскрава особистість, впевнена в собі особистість – це особистість різностороння. І спорт – це саме той фундамент, який формує наших майбутніх зірок.
Проект «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги втілюється за ініціативи президента для популяризації спорту серед школярів. Завершиться проект всеукраїнським етапом у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Сушені яблука, груші, банани, курагу, родзинки та грецькі горіхи. Такі фруктові набори виготовляють та передають для поранених бійців учні Корделівського ліцею. Сухпайки корисні та поживні, надовго тамують голод. Заготовки роблять в їдальні ліцею. Там працівники закладу разом з учнями нарізають банани, яблука, груші і одразу ж їх сушать. З нами на зв'язку Людмила Рудик, педагог-організатор Корделівського ліцею. Вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чия була ідея виготовляти сухофрукти?
Це була ідея нашого мешканця Корделівки Підопригори Віктора Васильовича. Він прийшов з такою ідеєю, і наші діти цю ідею підтримали. Тобто він приніс, запропонував сушки для сушіння яблук, а також для початку свої яблука. Потім згодом і ми,
Скільки вже вдало... Скільки вже вдалося виготовити фруктових наборів?
ну, понад триста. Ми так не підраховували, але понад триста десь так, може, можливо, і більше.
Як активно долучаються діти? Чи подобається їм?
Діти, я якби педагог-організатор, і в нас є учнівське самоврядування, на якому запропонувала наша президент школи, що в нас є така, запропонували нам таку ідею, і на засіданні учнівського врядування всі погодилися з цим, щоб ми допомагали. Але одними яблуками, ну, якби не обійтися. А потім подумали, що б входило в ці набори і як потім пакувати, в що. Така була ідея, щоб горіхи приносити, грецькі горіхи, от на місце, щоб додати до яблук.
Зупинились на, на тому, що яблука та грецькі горіхи. Потім, ну, мало цього ж набору. А давайте будемо організовувати, щоб додати курагу, а, бананові чіпси та родзинки. От зупинились на, на, тако, на такому місці.
Де берете фрукти та горіхи для виготовлення?
Е, фрукти, яблука спочатку Віктор Васильович, потім наші колеги, мої колеги приносять, я долучаюсь теж до цього е, збору, приносимо. Оріхи так само діти приносять, всі бажаючі е, приносять оріхи. Далі складніше з курагою і з банановими чіпсами та родзинками. Запропонували діти, що давайте хоча б раз в місяць провести благодійну акцію для того, щоб докупити ось цих невистачаючих сухофруктів. Ну і так погодилися.
Наразі сушарок для виготовлення сухофруктів вистачає, чи, можливо, якісь збори організовуєте для того, щоб закупити ще більше?
Ні, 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 вистачає. Ми не наробляємо їх багато, ми працюємо по потребі. Якщо є замовлення, наші волонтери, ми тісно співпрацюємо з волонтерами, які, ну, ми бачимо і в соцмережах, що мають їхати в якийсь напрямок нашим військовим. Тоді ми ось підключаємося і працюємо над виготовленням цих наборів вітамінних.
Ми вам дякуємо.
Будь ласка, працюємо на перемогу.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку була Людмила Рудик, педагог-організатор Корделівського ліцею. тридцять вінничан стали першими студентами школи гідів та амбасадорів Вінниці. За два місяці навчання майбутні екскурсоводи вивчатимуть найцікавіші та маловідомі куточки Вінниці, аби зробити тури містом захоплюючими і цікавими для туристів. Студентами школи можуть бути як професійні гіди, так і початківці. Амбасадор Вінниці – це безоплатна програма, яку проходитимуть щоп'ятниці та суботи.
Екскурсії, які організовували, і безкоштовні екскурсії, то вони дуже на часі. І дуже так змістовно, дуже атмосферно і сімейно ці екскурсії проходили. І, і саме місто, спілкування з людьми, знайомства нові, вони дають Такого пориву для того, щоб більше дізнатися про місто.
Школа складається з трьох модулів, тобто набір був відкрито на три модулі: модуль амбасадори, гід повний курс і гід базовий курс. І е, повний курс гідів триватиме навчання три місяці. За результатами проходження навчання е, гіди отримують сертифікат, що дозволить їм працювати професійно. А особливою мотивацією я вважаю те, що вони зможуть працювати, відкрити власну справу, співпрацювати з офісом туризму на сталих умовах.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Все буде Україна!